Ой, скільки можна, скільки можна ця музика, ага, цей сусід. Открывай давай! Доброго вечора, сусідка.
Доброго вечора.
Так, а ну скажи мені, скільки це може бути продовжатися? Га? Ну не стида, ні совісті, не стида, ні совісті вас, га?
Що трапилось?
Та що трапилось? А ти начебто не знаєш. Уже троє суток ви мені покоя не даєте зі своєю музикою. Я тільки бем-бем-бем, та не отдихнуть, не поспать. Серіал мій любимий начався, не можу подивитися серіал, га. Та що ж це с- таке, так прикручуйте хоч трохи, день і ноч, день і ноч.
Та яка музика? У нас в квартирі тихо, і музики.
Та де тихо, я ось ось щас чую, де, ну гукай. Це, навірно, твій Василь так музику слухає, чи внуки?
Та він спить.
Та ось ось я чую бух, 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 бух.
А це що таке?
І... Ти диви, га! А я їх шукала. Ой, Боже, це ж мені внук подарив на восьме березня. О, а я їх шукаю, га. Ой, оце, оце даю, га. Бух, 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 бух. Ой, Боже, сусідка, извини, извини, оце. Извини, не, не хотів.
Все добре.
Та все нормально, да. Ти заходь, якщо що. Або не заходь.
Як буду проходити мимо, то буду проходити.
Да, ото лучше проходь. На що ти мені надо?